26 листопада на Вічевій площі Червонограда вшановували пам'ять тих, хто загинув голодною смертю під час трьох голодоморів. Захід реквієм розпочався о пів на 16 із панахиди. Священики різних церков разом із учасниками заходу помолилися за душі невинно убієнних. Далі до присутніх звернувся заступник міського голови Андрій Залівський.
78 років минуло відтоді, як сталінські нелюди вбили зумисно створеним голодом мільйони українських селян, дітей, жінок, чоловіків. У величезну українську могилу лягли не десятки, не сотні, не тисячі, не сотні тисяч, а мільйони. Діти вночі кричали, хліба мами просили, а в мами хліба не було. За наказом кремлівських душогубів забрали все. Потім дитячих голосів було вже не чути. Потім село почало жалібно вити. Потім тихо стогнало, потім замовкало і перетворювалось на кладовище, а держава хліб мала. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати всіх тих, хто загинув голодною смертю під час голодоморів і в сталінських таборах.
О 16 годині відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання. Особливістю її стало те, що по усіх церквах міста одночасно звучали дзвони. О 16 годині 2 хвилини розпочалась акція «Запали свічку». Учасники заходу поставили свічки до підніжжя пам'ятника борцям за волю України та виклали символічний хрест із лампадок.
Увечері у вікнах мешканців Червонограда палав вогонь свічок у пам'ять про тих, хто загинув під час голодоморів.